На цих кадрах наслідки ракетного удару по Запоріжжю. Вулиці затягує чорний дим від пожеж. На місцях працюють екстрені служби. Медики мчать на допомогу. Напередодні вранці у Запоріжжі російські ракети забрали життя трьох людей. Ще тридцять три поранені. Серед постраждалих і сімнадцятирічний хлопець.
Є сімнадцятирічний підліток, наскільки мені відомо, він не в тяжкому стані, середній стан, зараз перебуває в лікарні.
У містян унаслідок обстрілу вибухові травми та осколкові ушкодження. Стан декого важкий. У лікарнях дев'ятнадцять постраждалих.
Наразі стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних на дообстеженні. Тобто зараз якраз іде боротьба за життя, іде обстеження.
По місту окупанти влучили двічі. Попередньо били іскандерами, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та торговельний ряд. Після обстрілу спалахнули пожежі. Полум'я охопило зупинку громадського транспорту та магазини. Деякі крамниці вигоріли дотла.
Пожежа ліквідована, особовим складом проводяться роботи по розбору конструкції та проливки місць горіння для унеможливлювання повторного горіння міста влучання.
Продавчиня Тетяна разом із колегами прибирає у потрощеному магазині. Під час обстрілу жінка вже була на робочому місці. Від вибухів ховалася під прилавком, але найбільше злякалася за своїх рідних – чоловіка, який постраждав, коли йшов вулицею, та двох дітей. Вони були самі вдома.
Ну, злякалися, в підвал спустилися, злякалися. Скільки років дітям? десять і чотирнадцять.
Вибухи у місті пошкодили зо два десятки будинків. Побиті вікна та покрівлі латали комунальники. На місцях працювали мобільні пункти допомоги. Фахівці приймали заявки щодо понівеченого житла.
Позвонили с моего дома соседи, сказали, что у меня повреждено окно на кухне.
Зателефонували сусіди, сказали, що у мене пошкоджене вікно на кухні.
Ну, отпросилась у начальства и пошла домой, увидела, что у меня в спальне окно лежит на кровати и в кухне.
То я відпросилася у керівництва і пішла додому. Побачила, що у спальні вікно лежить на ліжку, а в кухні і на балконі усі вікна вибиті.
И на балконе все выбиты стекла.
Пані Галина щойно дізналася про обстріл. Каже, у цій багатоповерхівці мешкає її літня мама. У квартирі потрощені вікна, у кімнатах та на балконі.
Маме девяносто три года, мне надо где-то найти, чтобы кто-то ей что-то сделал, хотя бы позакрывали ю эс би окна.
Мамі дев'яносто три роки. Мені треба десь знайти, щоб хтось їй щось зробив, хоча б позатуляли Д С П вікна.
Ну, это ужасно, я вообще не понимаю.
Ну це жахливо, я взагалі не розумію, це називається «вони хочуть перемир'я», це просто жах.
Это на-, называется, они хотят сделать перемирие. Что это ужас.
Упродовж минулої доби росіяни обстріляли ще чотирнадцять населених пунктів області. У селі Новояковлівка вбили п'ятнадцятирічного хлопця. Його батьки, молодший брат та сестра зазнали поранень. Будинок, в якому мешкала родина, знищено. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Троє людей загинули, ще тридцять три жителя поранені внаслідок російських обстрілів Запоріжжя. Загалом минулої доби окупанти завдали понад чотириста ударів по тринадцяти населених пунктах, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені житлові будинки, об'єкти інфраструктури та автомобілі.
Більше подробиць про минулу ніч і на Запоріжжі і як готується регіон до ймовірного наступу з боку російських військ, дізнаюсь від начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю я вас.
Перед тим, як розповісти за ніч, якою вона була у Запорізькій області, розкажіть нам, яка ситуація зараз, чи стріляють росіяни по мирних жителях?
Звичайно, ми розуміємо, що ворог майже що три хвилини обстрілює територію Запорізької області. Безпосередньо це здебільшого прифронтові населені пункти, де ворог еф пі ві-дронами просто знищує як цивільних, так і цивільну інфраструктуру. І для нього це вже давно була така незаборонена мішень. В цілому, якщо ми подивимось, то за останній тиждень ворог обстріляв більш ніж чотири тисячі разів територію Запорізької області, тому що три хвилини фіксується черговий вибух, черговий удар ворога по нашій території.
Троє загиблих, тридцять три поранених. Ця статистика жертв російських ударів, чи вона такою ж лишається? Який стан постраждалих?
Так, на жаль, вчора приблизно о дев'ятій ранку ворог двома ракетами «Іскандер» поцілив по території безпосередньо цивільної забудови міста Запоріжжя. Постраждала велика кількість мешканців. Три людини, на жаль, загинуло, тридцять чотири отримали поранення. В лікарні на сьогоднішній день перебуває дев'ятнадцять людей, яким надається медична допомога. Звичайно, наші лікарі наразі борються за здоров'я безпосередньо всіх мешканців. Дуже сподіваюся, що все буде вдало. Також вчора наслідки вчорашнього удару – це одинадцять багатоповерхових будинків постраждало та десять будинків приватної забудови постраждало від ворожого обстрілу. Також одразу комунальники включилися в роботу, одразу почали захищати інфраструктуру, будинки та об'єкти інфраструктури, забивати вікна О С Б, прибирати наслідки ворожих влучань. То саме така робота з вчорашнього дня ведеться, вже майже закінчена.
У нещодавньому інтерв'ю головком Олександр Сирський повідомив, що росіяни готують наступ на Запорізькому напрямку. У Генштабі зафіксували, що російські військові перекидають сили з Сумщини. І в зв'язку з цим, чи плануєте ви евакуацію з прифронтових населених пунктів, збільшувати перелік цих пунктів? І скільки лишається людей у можливій зоні ураження у разі наступу Р Ф?
Так, дякуючи головнокомандувачу Збройних сил України, він багато уваги приділяє безпековій ситуації військовій саме на нашому напрямку. Ми знаходимося в постійній комунікації, обговорюючи е, ті чи інші плани ворога і, е, відповідно, наші відповіді на ці плани. Е, Наразі додаткових населених пунктів щодо примусової евакуації ми приймати не плануємо. Рішення це приймається Радою оборони, тож Запорізької області. Тож, якщо буде потрібно оперативне рішення, то воно оперативно і буде прийнято для того, щоб убезпечити безпеку для наших людей. А також ми бачимо ситуацію, коли безпосередньо, коли безпосередньо мешканці за своїм бажанням готові виїжджати з прифронтових населених пунктів, то дякуючи роботі національної поліції, наших рятувальників, волонтерів, дуже швидко організовується ця евакуація, і мешканці вивозять з таких населених пунктів за добровільною згодою. А також є можливість евакуюватися безпосередньо з самого обласного центру міста Запоріжжя до більш безпечних регіонів, дякуючи Укрзалізниці, то щоденно відправляється вагон евакуаційний на Західну Україну, який є безкоштовним. І також є така можливість, але масовості сьогодні ми не спостерігаємо на даних напрямках.
Пане Іване, менше ніж за місяць, а саме десятого вересня, стартує оновлена програма «ЄОселя» для внутрішньо переміщених осіб у Запорізькій області. Що передбачено нею і чи є житловий фонд для того, щоб програма діяла?
Дякую вам за запитання. Буквально наприкінці минулого тижня Запоріжжя відвідав міністр соціальної політики Деніс Улютін, з яким ми обговорювали деталі функціонування цієї програми саме на території Запорізької області. Зараз наша команда опрацьовує питання, яким зробити, як зробити цю програму ще більш привабливішою саме в Запорізькій області. Зараз ми рахуємо, як обрати ті спеціальності, які вкрай необхідні для функціонування інфраструктури Запоріжжя. Це можуть бути професії деяких лікарів, це можуть бути професії якихось спеціалістів в освіті, і також в частині господарства, бізнесу або комунальних підприємств. Що ми хочемо? Ми хочемо ще додатково давати тридцять відсотків на перший внесок до тих сімдесяти, які дає держава, для того, щоб перший внесок повністю компенсувався як державним бюджетом, так і місцевим бюджетом, і мешканці перший внесок не платили. А за рахунок цього ми отримували нових мешканців в місті Запоріжжя, Запорізької області, які вкрай потрібні для функціонування нашого регіону. Також ми бачимо, що ця програма може функціонувати. Зараз на території міста Запоріжжя приблизно є сто вісімдесят квартир первинного житлового фонду, які також можуть приймати участь в цій програмі. Але також є вторинний житловий фонд, який також мешканці зможуть використати. Щоправда, є обмеження не старше десяти років, але також такі будинки є на території міста Запоріжжя.
Це окремо з'являється стаття для витрат для обласного бюджету, а є ж і інші проекти. От враховуючи прогнози військових щодо можливого наступу, на яких фортифікаційних проектах буде зосереджена обласна влада і чи вистачить на це все грошей?
Дякую рішенню начальника Генерального штабу, дякуючи Державній службі спеціального транспорту, з вчорашнього дня ми продовжили наш проект щодо будівництва антидронових тунелей на Запорізькому напрямку. І тепер, якщо перший наш проект був приблизно десять кілометрів, який ми спільно з військовими побудували безпосередньо частинами, то зараз ми будемо будувати в п'ять, а може і в десять разів більше. Це один з видів захисту, який ми наразі будуємо на Запорізькому напрямку. Також робиться ущільнення лінії оборони, виходячи з оперативної ситуації. Там, де ворог має, на жаль, певний успіх, там ми маємо робити більш щільну оборону, і також в кооперації з командуванням ми це робимо для того, щоб зробити складнішим просування ворогу на Запорізькому напрямку.
І менше ніж два тижні лишається до початку навчального року. Скільки шкіл повністю готові вже до наступного навчального року? Е, укриття, я маю на увазі школи. І е, яку кількість дітей можуть вмістити вони, як географічно вони задовільняють потребу всіх населених пунктів?
З першого вересня відкриють свої двері сто тридцять дві школи і вісім нових підземних шкіл. Ітого сто сорок, сто сорок шкіл будуть функціонувати повноцінно в змішаному форматі. А також наша задача продовжувати будувати підземні школи. Наразі ще в роботі сімнадцять, тож до кінця року ми плануємо, що двадцять п'ять повноцінних підземних шкіл будуть функціонувати на території Запорізької області. Географія їх абсолютно розширена. Це як і місто Запоріжжя, так і населені пункти ближче до лінії фронту, так і населені пункти, які знаходяться на правому березі, наприклад, Долинська громада. Тож наразі ми готуємося приймати учнів в безпечних умовах. Наша мета до кінця року вийти щонайменше на тридцять тисяч учнів одночасного перебування в школах. Це більш ніж половина від тих учнів шкільного віку, які знаходяться на території Запорізької області. Ми бачимо, що якість навчання покращується від того, що ми збільшуємо кількість офлайн освіти, тому ця тенденція для нас зрозуміла. Дякую міністерству, дякую першому віце-прем'єру за підтримку такої ініціативи і точно будемо продовжувати рухатись в цьому напрямку.
Пане Іване, я вам дякую за те, що ви знаходите час нас оперативно інформувати про ситуацію у Запорізькому регіоні. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.